Привіт! Чому люди розходяться під час ретро-Венери? Чому повертаються колишні? І чи справді, що це період, який руйнує наші стосунки та фінанси? Давайте будемо разом розбиратись. Мене звати Кристина Соколовська, і я сьогодні підготувала для вас відео про Венеру, яка з 2 березня по 13 квітня буде рухатись у своєму зворотньому напрямку. І в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як взагалі особливість цього періоду, на що це може вплинути в нашому житті, що робити, що не робити, хто більше відчує, ну і мої поради для кожного з нас. Починати ми будемо з того, що поговоримо про те, що таке Венера і як вона виражається взагалі в нашому житті. Першочергово, планета Венера – це планета нашої самооцінки. Ми звикли думати, що Венера – це про любов, це <clears throat> про гроші, красу. Це, звісно, так, але все починається з самооцінки. Те, наскільки ми себе цінуємо, поважаємо, любимо, буде виражатись далі вже у наших грошах, як ми заробляємо, як ми монетизуємо свої навички, у наших відносинах, як ми будуємо ці відносини, що нам ок, що нам не ок в відносинах і так далі. Тобто починається все з самооцінки. І дуже важливо розуміти, от якщо мене дивляться, наприклад, жінки, дуже важливо розуміти свою Венеру в натальній карті, знати її, свої особливості, аспекти до своєї Венери. Тому що коли ми говоримо, наприклад, про жінку, яка хоче себе зі всіх сторон перекроїти, да, змінити себе, там, пластичні операції, те не подобається, те не подобається, вага не подобається <clears throat> і так далі. Це говорить про те, що потрібно спочатку попрацювати над собою, над своєю самооцінкою. Чому я не приймаю себе такою, як я є, чому я себе не люблю. Це все про Венеру. Тому якщо ви знаєте свою Венеру, це дуже класно, ви знаєте свої особливості. Якщо не знаєте, будь ласка, запрошую вас на консультацію, ми можемо про це поговорити. Але якщо ви відчуваєте дійсно якусь, ну, можливо, проблему, <clears throat> тому що проблема прийняття себе – це проблема Венери, ну і ще й, можливо, місяця, тому що це також про елементи дитинства. Тож, самооцінка. Далі, самооцінка – це те, як ми себе цінуємо, вона виражається в гроші, як ми монетизуємо свої навички, що ми хочемо робити, чим нам подобається займатися. Наші смаки – це також про Венеру, наше відчуття краси, естетики, тобто зовнішність – це також про Венеру. І от гроші в тому плані, ну, яка які у нас потреби, фінансові потреби. Тобто питання грошей – це також йде за Венерою. Ну і, звичайно, це стосунки. Тобто, як ми їх будуємо, як ми себе сприймаємо в стосунках, як людину, що для нас є компроміс, що для нас є там побудова чогось там разом і так далі. Тобто, це все під планетою Венери. Стосунки, самооцінка, почуття, гроші, краса. І коли у нас планета Венера починає рухатись в зворотньому напрямку, таке відбувається раз на 1,5 роки, це дає нам можливість переглянути щось по цим темам. І у кожного це буде щось своє. У кого <clears throat> це можуть стосуватись питання відносин, да, перегляд того, що у вас тут є на зараз. У когось це може бути питання дійсно самооцінки, відношення до себе. Я дуже часто бачу, як люди в цей період починають змінювати свої звички, турбуватись про своє тіло, худнути, змінювати зовнішність свою в чомусь, да, змінювати стиль. Тобто це якраз про Венеру. І хочу вам сказати, що такі періоди рефлексії щодо себе, щодо відносин, щодо фінансової спроможності своєї або фінансових потреб, це дуже класні періоди. Тобто не потрібно ці періоди боятись, тому що я знаю, що багато людей: о, ретро-Венера, все, все, все пропало. Ні, це не все пропало. Це знаєте, як я це сприймаю? От, наприклад, як людина біжить в кросівках, да, на пробіжки. І от коли вона біжить, а у неї розв'язався шнурок, вона не може добігти до кінця, тому що їй потрібно зупинитись і зав'язати цей шнурок. Так само і, наприклад, у відносинах. Коли у нас виникає по ходу нашого життя якась проблема, ми не можемо її не вирішити. І нам потрібно зупинитись, вирішити це, щоб це не було таким вантажем, і дійти до тієї точки, куди ми йдемо у відносинах. Тому потрібні такі періоди саморефлексії, вирішення питань, корекції. І саме так їх потрібно і сприймати. Тобто не думайте, що обов'язково треба розійтись, або там, я не знаю, ну, обов'язково це буде якісь випробовування. Це, ну, у когось може бути, у когось це буде більш лайтовіше проходити, але треба просто знати, що це час корекції. Як може виражатись ця переоцінка? Тому що це саме потрібно сприймати ретро-Венеру як переоцінка. В першу чергу це перегляд почуттів. Ви можете спостерігати за собою або за своїм партнером, що щось не так. І це саме воно, знаєте, проявляється через якісь накопичення, можливо, проблеми, образи, невирішені питання. І от почуття, вони, ну, іноді вони можуть зникати, да, вже просто так, тому що, можливо, люди вже довгий час разом, нікуди не рухається пара, наприклад. Ну, тобто таке буває. Але іноді це, знаєте, коли щось от Знаєте, змітається під килимок якісь питання, не вирішуються вчасно. І от тоді виникають такі, знаєте, сумніви, а чи я люблю цю людину взагалі? А це може бути через якусь проблему, через якусь образу, яка не вирішена. І от якраз це той момент, коли потрібно це проговорювати. Це перегляд почуттів. Далі, повернення колишніх. Ну, це у нас класика жанру. Чому? Тому що, дивіться, планета, коли вона рухається вперед, да, це всі події або всі процеси, вони йдуть вперед. Коли вона розвертається назад, це у нас повертаються ті люди, обставини, можливо, схожі якісь події, які були раніше, для того, щоб ми тут щось переглянули. Це, знаєте, як називається психологічно закритий гештальт. І от не обов'язково, якщо це повернення колишніх, що це ваш гештальт. Це може бути гештальт людини. Якщо ви для себе вже все вирішили і зрозуміли, що вам було некомфортно, вам було там, ну, щось не так, ви розійшлись, да, через якісь причини. У вас все тут з цим вирішено. У людини може бути не все вирішено, і він може повертатись, ця людина, для того, щоб, ну, наприклад, для себе щось закрити, або щоб ви, можливо, вибачитись навіть. Тобто різні бувають ситуації, але це не означає, що кожне повернення колишніх, це означає, для вас, типу, потрібно відновлювати відносини. Іноді це так. Тобто, знаєте, це повернули знов-таки ті обставини для того, якщо ви за цей час щось змінили, ви можете почати разом знов рух. Тобто дати відносинам другий шанс, second chance. Але це не завжди так. Іноді це у людини може бути незакритий гештальт, і цій людині потрібно повернутися, щоб, наприклад, там, сказати вибач або, ну, щось для себе прояснити. Тобто не можна сказати для всіх один меседж, що на ретро-Венеру потрібно знов-таки об'єднуватись з минулими колишніми або не об'єднуватись. Для когось це буде дійсно можливість повернути стосунки. Це залежить тільки від контексту конкретної пари. Для когось це означає просто, ну, прийняти ті вибачення, можливо, або просто для себе це ще може бути перевірка. А чи дійсно ти не хочеш вже таких аб'юзивних, наприклад, відносин чи токсичних відносин? А чи дійсно ти себе вже поважаєш, щоб не повертатись в це? І це от така може бути перевірка або для жінки, або для чоловіка. Ну, різні бувають ситуації. Тобто немає тут одного варіанту, що вам потрібно робити з тими колишніми, які повертаються в ваше життя. Це залежить від вашого контексту ситуації. Рухаємося далі. Конфлікти та через старі проблеми.
Я навіть вчора була свідком такої ситуації в парі, коли піднялось питання, яке було ну, важливим раніше для них, ну, це так близьке моє оточення, і я спочатку здивувалась і кажу, а чому зараз ти про це говориш? Чому взагалі зараз піднялася ця проблема? І потім я згадала, що ми ж з вами знаходимося зараз в ретро-періоді. <laughs> І я зразу зрозуміла, що ось, оце те, що воно було певний час скритим, і воно знов піднялось. Тобто все, вони знов будуть вирішувати це питання. Тобто, ну, зараз воно от піднімається те, що бентежило раніше, і просто, ну, якось, да, через ситуації там забувалось, переключалось на щось інше, і зараз воно піднімається. Але треба все одно комусь тут щось треба для себе зрозуміти або вирішити. Тобто оці конфлікти, вони зараз можливі. Далі, якщо ми говоримо про гроші, то можуть бути невдалі зараз покупки, тому що Венера – це і про великі якісь придбання. Це можуть бути і коштовності, якісь великі там придбання авто, нерухомість, там, да, щось красиве, але дороге. Оце це по Венері. І зараз, якщо ми це беремо, беріть гарантійний талон. Ну, якщо ви не можете, наприклад, перечекати до середини квітня, то тоді враховуйте, що вам, можливо, щось може не сподобатись, або, ну, якийсь може бути нюанс з тим, що ви придбали. Далі, зараз можуть бути імпульсивні якісь трати, тобто у когось, хто до цього схильний, тому також враховуйте, що треба слідкувати зараз за своїми фінансами. Якщо ми говоримо про красу, що це зараз може, знаєте, виражатись в тому, що хочеться поекспериментувати, хочеться зробити, можливо, якусь пластику, щось в собі, знаєте, не подобається, оце піднімається оце питання самооцінки, те, що я казала, неприйняття себе. І може хотітись там зробити якусь пластику чи якісь радикальні зміни. От якщо говорити про серйозні якісь зміни, то це не зараз. Ну, не зараз, тому що ви захочете це переробити, або буде не такий ефект, як ви хотіли. Тому у вас можуть зараз виникнути ці питання, і це нормально, тобто не все, що ми хочемо зробити, да, це погано. Але просто плануйте це на квітень, ну, хоча б після 13-14 квітня. У мене є певні застереження для вас, що під час ретро-Венери точно не потрібно робити. Перше, це знов-таки не робити великих покупок, да, нерухомість, машини, коштовності, не робити оці такі радикальні зміни в своїй зовнішності, не ігнорувати проблеми в стосунках, Це ми про все це вже поговорили. Тобто все зараз, що піднімається, треба коригувати. Якраз це час для цього. Ну і дивіться, такі застереження щодо нових стосунків. От мене ж слухають, я впевнена, не тільки люди, які в стосунках, а і люди, які в пошуку своєї людини. І дивіться, чим особливий цей період ретро-Венери? Якщо, наприклад, познайомитись в цей період, от ви можете думати, тут такий цей період, що одні якісь можуть бути трабли чи проблеми. Хочу вам сказати, що дійсно початок відносин у ретро-Венеру, можу сказати вам на своєму прикладі, коли я ще не була в астрології, і у мене починали стосунки в ретро-Венеру. Я про це дізналась пізніше, коли хотіла зрозуміти, чому ж завжди такі качелі, вибачте. А чому завжди були такі хвилі? Ну, тому що вони невчасно почались, ці відносини. І це дуже велика така статистичний відсоток того, що відносини, які починаються в ретро-Венеру, вони можуть бути по різним причинам отакі хвилеобразні, як правильно сказати. Це може бути і в почуттях у когось з пари, це може бути в обставинах, тобто у вас не виходить бути разом. От навіть вчора я в Інстаграмі відповідала на питання, багато було питань щодо ретро-Венери, і це може, знаєте, як ще бути, наприклад, людина військовий, да? Чоловік військовий. Ви познайомились, коли він був у відпустці. І далі він повертається знов-таки на фронт, і все, і знов-таки ваші відносини на паузі. Тобто вони не можуть далі рухатись, розвиватись. Тобто оцей прямий рух, він, ну, неможливий. Да? І завжди оці от хвилі. Тобто, чи по темі відносин, да, щось може змінюватись, перегляд може бути людини. Тобто, коли Венера вийде в директний стан, то ви можете подумати, чому я так за нього думала, а він не такий, як я думала спочатку, або вона, я думав, що вона така, а вона не така, і так далі. Тобто такі можливі речі, або фізично, просто неможливість нормально розвивати відносини. Але хочу вам сказати, що вже також на своєму досвіді, не всі відносини, не від всіх відносин нам потрібно ховатись. Тобто іноді це от просто доля. От потрібно розуміти, якщо ви думаєте, що, Боже, я й не знала про ці ретро-періоди і познайомилась там з кимось в ретро-період, все, значить нічого не буде. Ні. Друзі, є от, ну, щось таке вище нас, якась доля, яка дає нам саме людей для того, щоб щось в собі все ж таки розібратися з якимись питаннями, і саме іноді в ретро-періоди. Тобто, ну, ми не можемо, наприклад, це, знаєте, як ото розвідіть, ми не можемо це змінити. От воно так сталося, от обставини так склали, що ви зустрілись саме в ретро-період. І вам потрібно щось дійсно, ну, можливо, відчути, таке, що ви не відчули б в інших відносинах, можливо, зрозуміти, можливо, якийсь інсайт отримати. Тобто, знаєте, відноситесь до цього трошечки легше. Не там вираховуйте кожен там день, да, коли нам потрібно зустрітись, бо іноді це просто такий досвід, який нам потрібно отримати. І, до речі, коли я вчора спілкувалась в Інстаграмі з вами, з підписниками, мені написали, ну так, немало людей про те, що вони зі своїми чоловіками познайомились в ретро Венеру, і ще й навіть в ретро Меркурій, і вони одружились, у них шлюб, вони разом, і все добре. Але тут є нюанси. Тобто так, ви можете познайомитись з новою людиною, у вас можуть зав'язатись відносини, ви будете переживати, чому ж ретро Венера і все добре, але у Венери є свій цикл. Є свій цикл, який восьмирічний. Щоб ви не заплутались, так, кожні 18 місяців, півтори роки Венера ретроградна, але кожні 8 років вона повертається саме в той знак і в те місце в вашій карті, де воно було, 8 років тому. Тобто, у мене немає тут картинки, щоб вам показати, але от дивіться, якщо ви в 14-му, наприклад, році познайомились з кимось, от через 8 років у вас знов-таки може бути схожа ситуація. Або це може бути розірвання відносин з цією людиною, або це може бути схожий паттерн, тобто знов таке ж може бути знайомство, якщо ви, наприклад, вже не з тою людиною. Тобто кожні 8 років це може бути схожий паттерн. Як приклад, зараз у нас Венера, яка була навесні 2017 року. І от вам можна зробити таку, знов-таки, саморефлексію, повернутися в 2017 рік, весну, і якщо у вас відбувалися якісь важливі події, це може бути зараз схожим контекстом. І хочу сказати вам ще й про тіньовий період. Тобто, дивіться, у нас Венера, от як я сказала, з 2 березня по 13 квітня, але є й тіньовий період, коли вона вже вносить оці свої, такий фон, енергетику свою, таку ретроградну. Тому воно вже могло починатись у лютому, навіть з початку лютого. Лютий, березень, квітень і ще й до середини травня оцей ореол всієї ретровенери. Ви можете вже повернути 2017, подивитись і зрозуміти, скільки зараз може займати час схожий процес. Також ви можете не якщо у вас нічого такого не відбувалося в 2017-му, то ви можете просто зараз подивитись, яка ситуація виникла в лютому, там березень, лютий, зараз, да, і що відбувається, і вже зрозуміти, що цей фон буде активний до середини травня, ну, максимально до середини травня. Ось, тобто ви вже знаєте, якщо у вас зараз починається якась ситуація в вашому шлюбі, в вашій парі, то це буде, от ви вже знаєте, який період все мати це вікно, за котре вам потрібно вирішити ці питання, які зараз перед вами стоять. Ще хотіла вам сказати деякі деталі. Про тіньовий період я вам сказала. Значить, де у нас буде знаходитись ця Венера, щоб ви могли вже подивитись на своїй карті, де вона буде у вас проходити, в якій сфері життя. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у мене є навчальне відео, де ви можете один раз його подивитись і вже розуміти, як дивитись кожну там Венеру, Марс, новий місяць, не новий місяць, <laughs> ну, повний місяць маю на увазі. Значить, у нас ретро-Венера починає рухатись в зворотньому напрямку з 10 градуса Овна. Тобто вона починає рухатись назад, да? До перших градусів Овна і аж до 24 градуса Риб. Тобто це оті 15 градусів, які буде ходити туди-сюди наша ретро-Венера. Де це у вас? Подивіться в своїй натальній карті, по моєму навчальному відео, якщо ви не знаєте, як дивитись, де у вас знаходиться цей Овен і де знаходяться рибки. От саме тут буде ходити Венера. В відео ви зрозумієте, як подивитись, яка це сфера життя. Значить, хто більше всього відчує взагалі цей вплив? Ну, в першу чергу, це мутабельні знаки. Це в нас рибки, діви, близнюки та стрільці. Особливо, якщо у вас планети, це може бути Сонце, це може бути інша планета. Ну, більше про персональні, це у нас Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, особливо Венера, і Марс. А також це ще і от точки гороскопа, наприклад, асцендент, десцендент, ІЦ, МЦ, тобто важливі точки гороскопу. І це у нас 23-29 градус оцих мутабельних знаків, тобто рибки, діва, близнюки, стрільці. А також це ще й кардинальні знаки з нульового по десь 12, ну хай буде 11 градус. Овен, Терези, Козиріг, Рак. От всі, хто себе тут почув, поставте мені плюсик, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок. Тобто ви можете вже бути впевнені, що якусь тему вам ця ретро-Венера підніме. Вона зазвичай піднімає це для всіх, просто для когось більше, більш актуальніші якісь питання, для когось менше. У кожного свій час. Як правильно використати цей період? Ну, треба розуміти, да, що нам, якщо дається цей період, нам потрібно його використати конструктивно для себе. В першу чергу, це переглянути стосунки, які в них зараз є проблеми, вирішити те, що ви можете вирішити.
Задати собі питання, чи справді ця людина вам підходить. Так, я не закликаю, хоч я й Терези, я завжди про компроміс, я такий миротворець, але я не закликаю обов'язково там намагатись зберігати відносини. Вони бувають різні, і не завжди вони ну, гарні, ці відносини, ці стосунки. Тому задавайте собі питання, чи дійсно ця людина вам підходить, пасує, чи спільні у вас цінності, це перегляд цінностей. Як це може ще виразитись? Коли, наприклад, ви хочете дитину, а ваш партнер, наприклад, не хоче дитину. І ви страждаєте, ви разом, але ви страждаєте, тому що ви хочете якийсь розвиток, а людина не хоче. І ось це, знаєте, вже такий перегляд тут цінностей, вони у вас різні. Людині не потрібні, вам потрібні, все. Куди рухатись далі, якщо різні цінності? Тобто, ну, на прикладі такому. Далі. Чи є якийсь спільний паттерн, який повторюється кожні 8 років? Ну, наприклад, одна й та сама людина <laughs> повертається до вас, да, якийсь колишній, кожні 8 років. І отут потрібно зрозуміти, що я не можу ніяк, ну, для себе зрозуміти, що цей паттерн знов повертається. Чому я не можу закрити цей гештальт? Ну, наприклад. Так. Ну, от це головні такі питання. Також, ну, це про стосунки. Ще можна задати питання, чи влаштовує мене те, скільки я заробляю? Чи влаштовує мене, наприклад, там, мій зовнішній вигляд? Можливо, мені потрібно зайняти своїм здоров'ям, можливо, мені хочеться себе зайняти своїм стилем. До речі, це у мене така тема. От мені хочеться з весни почати працювати зі стилістом, щоб вона мені допомагала обирати якісь речі, тому що хоч я й Терези, але Венера у мене в Скорпіоні, і це трошки не той баланс бачення естетики, ніж у людей, наприклад, з Венерою в Терезах. І мені потрібна в цьому допомога. Тому от у мене також виникли такі питання, такі бажання, вірніше, от на цей період. Тобто це може бути у вас щось своє. Переглянути фінанси. Що я вмію, скільки я заробляю, аналіз витрат зробити, доходи, розходи, планувати свій бюджет, а також позакривати борги. Позакривати борги, якщо вони є, на ретро-Венері це дуже класно. Але застерігаю вас не давати в борг в цей час, можете не повернути. Працювати над собою, от це я просто собі прописала, вам зараз прочитаю, відновлювати старі навички, повертатись до якихось, можливо, змінювати свої звички, дороблювати якісь творчі проекти, які ви починали, ну і переглянути свої смаки. Воно і так зараз відбувається, ви можете навіть собі це не ставити в пріоритет, переглянути свої смаки, воно і само відбувається.
І тепер дивіться, я хотіла трошечки повідповідати на питання, от які були у мене в Instagram, можливо, це просто буде для вас корисно. От мені задавали питання, довготривалі стосунки руйнуються. Чи це погано, чи це добре? Хочу сказати, що це, в принципі, дуже можливо, навіть коли це там короткотривалі, довготривалі під час ретро-Венери. Просто треба знати, що, розумієте, не всі відносини, вони нам даються на все життя. Це дуже рідкісна історія, і потрібно знати, що для розвитку нашої душі іноді нам потрібно дійсно щось завершувати і рухатись далі для розвитку. І потрібно сприймати це більш філософськи. Так, звичайно, це боляче іноді буває, ну, там, де є ще почуття, да, в відносинах, але таке життя. І астрологічно, коли ми дивимося, наприклад, да, транзити там, у людини або у пари, ну, ми розуміємо, що прийшов такий транзит, який, ну, він просто дійсно вже для змін, щоб вони рухались вже в іншому напрямку для свого розвитку, розвитку своєї душі, там, своєї особистості. Ось, тому іноді дійсно це для того, щоб рухались люди далі. Далі, якщо, наприклад, примирення з колишнім, ми вже про це поговорили, тобто ви дивитесь за контекстом ситуації. Можливо, у вас якийсь незакритий гештальт, або у людини якийсь незакритий гештальт. Можливо, просто треба прийняти вибачення і піти далі. Чи можна купувати техніку? Ми також проговорили з вами, що це, якщо щось таке коштовне, дуже дороге, то краще перенести на квітень. А якщо ви хочете зараз купувати або потрібно зараз, наприклад, ви переїжджаєте, то просто зберігайте гарантійний талон. Питання було, як вплине ретро-Венера на Україну. Ну, тут все просто, тому що Венера – це відносини. І це перегляд відносин партнерських, хто є нашим партнером. Ну, ми вже розуміємо, про що йде мова, хто вже не є нашим партнером після того конфлікту в Білому домі. І це перегляд фінансової допомоги країн, тобто буде розподіл того, хто нам і як допомагає. Це буде повернення тієї ж Америки, так, до того, щоб, забула це слово, аудит, щоб провести аудит фінансовий. Тобто це знов-таки питання грошей і відносин партнерства. Коли ми говорили з вами про ретро-Венеру, я нагадую, що Венера – це відносини і не обов'язково партнерські, а й ділові. Тому у вас можуть, якщо ви в ділових відносинах, тут також може бути свій перегляд. І вони також можуть або руйнуватися, або <clears throat> з'являтися.
Далі. <clears throat> Фінансові блоки. Мені одна дівчина, підписниця, написала, що зараз відчуває, що потрібно попрацювати над цим. Це ідеально. От зараз дуже класний час, щоб працювати над своїми фінансовими блоками, тому що це і є про самооцінку, яка виражається в наші навички, а навички виражаються в монетизацію цього, в гроші. <clears throat> Ось, ну це такі, я пробіглась по основним. Якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть мені, що вас турбує, і взагалі, як ви відчуваєте цей період, тому що ми вже довгий час, можна сказати, в цьому тіньовому, тому що він почався ще з лютого. Тому поділіться, будь ласка, як ви це відчуваєте, що у вас з'явилися які ситуації, поділіться зі мною, будь ласка. І нагадую вам, що у березні я ще консультую, і якщо у вас є питання по якійсь своїй ситуації, ви хочете розібратись, будь ласка, пишіть мені в Telegram, контакти під цим відео. І хочу сказати таку фразу, знаєте, саме підтримати тих людей, у яких дійсно можуть розсипатись зараз відносини, що, от знаєте, іноді те, що нам здається кінцем, <clears throat> воно насправді є початком чогось, ну, кращого. І просто не бійтесь відпускати те, що більше не приносить вам щастя. Я бажаю вам всім любові, <laughs> удачі, і зустрінемось з вами вже в нових відео, які також будуть досить трансформуючі, тому що ми будемо говорити з вами про затемнення. От ретро-Венера, у нас скоро буде ретро-Меркурій, затемнення – це дійсно такий трансформуючий період, який закінчиться аж в травні, і ми вийдемо туди вже оновленими. Тому легкого вам оновлення і трансформації. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, ставте лайк, поширюйте, пишіть свої коментарі. Я завжди все читаю. І до зустрічі. Бувайте!